Так, друзья, всем привет. Сегодня у нас весна. Погодка, конечно, бомба. Солнце світе. Ну а мы, короче, занимаемся ось. Заказали в нас тонну макухи. Отакі мішечки. Всі нові. Ну, це тут тона. Оце 30 мішків. 30 мішків. Це ми сюди їх скидаємо, ну, пересипаємо в нові. Оце тут 30 мішків по 33 990 і ось очки кусочок 10 кілограм. Тона. Оце ми набрали на завтра. А сьогодні оце ми, та ми по місту по 7 гривень. Оце тут 100 кілограм теж. По 7 гривень. Ну, потрошки забираємо, ось очки. Пішло діло. Це вже свіжа макуха. Це ж тут так понаривали, бачите. Миші. Надо щось робити. Будемо все це убирати. Ну, тут ще багатенько, десь до 3 тонн. То що це ми мало забрали. Ні, ну так теж ну, потихеньку в мішки злажуємо по 33 кілограма. Ну, це на завтра. Це ми щоб, бо нам треба рано загрузитися буде і везти. Ну, а так, бачите, ще скільки. Ось дві стопки і там, і наверху. Ну, вон наверху ті, що лежать, взагалі бомба. Ніхто миші не їсть, нічого. А це знизу там, де ще тут у нас подвал, і це вони тут гризуть, не знаю що. Ну, будемо убирати. Може, ще хтось закаже макухи. Ну, а так, оце, якщо тонну брати, у нас взагалі от тони по 4 гривні. Тонну береш 4 гривні кілограм. А тут оночки взяли 100 кілограм по 7 гривень. Бували теж тільки що приїхали, я сказав ціну, каже, дорого, навіть по 4. Ну, купіть прес, купіть семочку і давіть. І беріть, купляйте макуху тоді по 3 гривні. Чи по скільки вона там у нас? Ну, такої ціни точно немає. Я в OLX дивлюся 6, 7, є і 10. Це якщо от тони брати по 4 гривні, це хорошо. Веса електричні ось. Чик. Цими теж хорошо, ну, цими легше. Мішків, звісно, тепер валом. Бо ми вже отсюда забирали трохи. Я не підзнімав. Вон там куча мішків. Ось очки куча мішків. Тут все. Ну, короче, нормально. Ну, треба оце все убирати, оце тут все, цю всю макуху прибирати, то що, я не знаю, вони рили там чи що, ну, миші, короче.
Отакі діла. Пшенички ще тут трохи осталося на кормёжку. Ну, а так. Завтра будемо грузитися в легковий прицеп. Може, якщо буде время, підзніму, як ми загрузимо. Ну, легковий прицеп у нас нездоровий, там лідер називається прицеп. Попробуємо це вмістити 30 мішків. Ну, ми взагалі вже ним возили 34 мішка. Ну, це здоровезна гора була. Можна було в машину, але в машині було, ну, повна олії стояла. Весь багажник забитий був, не влазило. Ми постаралися забити чітко це все ну, в прицеп. Ну, а завтра подивимося, ми в машину, може, мішків 5 вкинемо, а те все в прицеп. Там пишуть зробити обзор фузодавки. Зробимо на днях, бо ми заказали мішки, зробили нам. Ми самі робимо фузодавку. Бак уже все поварили, все, тільки осталося заливати. Треба відвести там, де вона буде стояти, заливати і давити фуз. Фузодавка така здорова буде.
Літрів на 100.
Літрів на 100, <laughs> наверное. Я не знаю, короче, ну, ми знімемо, подивимося. Хороша така фузодавочка. Ну, куплять нову, віддавати 20 чим-то тисяч. Ми з подручних матеріалів, як би так сказати. Вона нам обійшлася. Ну, просто що ткань. Я взяв ткань ту, що фільтрується. Ну, на фільтр ставиться. Воно метр стоїть 300 з чим-то гривень. Я взяв 4 метра. Вона йде 4 метра, длина 4 метра, а ширина 90. Ми зробили з неї два мішка. Ну така, подивимося. Підзніму відео, бо там пишуть зробити, ну, покажи, яка фузодавка. Зробимо. Ну, трошки позже треба з цим трошки розібратися. І тоді будемо щось робити. Ми бак взяли нержавіючний, у нас був бак. Ми колись купляли метал потрохи. У нас остався бак нержавіючний і ножки теж були. Ну, воно такі ножки там, ну, підзніму відео. Все було все з подручних матеріалів, крім ткані. Отакі діла. Ну, друзі, буду заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.